Сьогодні у нас на огляді новинка від компанії MADLIONS, клавіатура, модель назва якої Nano68. Це клавіатура на магнітних перемикачах. Вона працює по дроту, тобто тільки в дротовому режимі, але перевага цієї моделі в тому, що тут магнітні перемикачі, які спрацьовують дуже швидко. Ви можете виставити собі висоту спрацювання свіча, і це, звичайно, дуже класно. Клавіатура має гарний дизайн, вона виконана в білому пластиковому корпусі. Плюс є така цікава вставка фіолетового кольору, яка буде світитись. Ми продемонструємо. Клавіатура має компактні розміри, і безпосередньо вона не буде багато місця займати у вас на столі. У комплекті йде безпосередньо сама клавіатура, ось такий пулер для свічів та для кейкапів, а також гумовий кабель Type-C Type-A для підключення. Клавіатура виконана із пластику. Пластик по якості тут дуже гарний, вона дійсно виглядає дизайнерськи. В неї є такі цікаві вставки, тут логотип MADLIONS. Збоку також можемо побачити, як вставка з фіолетового такого кольору теж гарно зроблена, вона буде таке мати свічіння розсіяне. І підключення у нас іде зліва Type-C. З нижньої частини корпусу можемо побачити 4 гумові ніжки, на яких клавіатура стоїть впевнено, вона по столу не їздить, і це однозначно плюс. Клавіатура має PBT кейкапи, кейкапи повністю білого кольору, символи нанесені у нас, виходить, з передньої частини кейкапу, і, в принципі, зверху воно так виглядає незвично, але ви під таким кутом, коли сидите, бачите безпосередньо всі символи. Зараз ми підключимо, і ви подивитесь, як вона підсвічується. Ось так безпосередньо виглядає клавіатура з підсвічуванням. Підсвічування в нас іде навколо кейкапів, а також світяться символи. Це дуже гарно виглядає, тобто дійсно читаємо, дійсно гарно. І плюс ось тут ми можемо побачити таке гарне RGB просвічування. Ви можете це все налаштовувати, ефекти, варіантів свічення тут багато, ну і безпосередньо вибрати той колір, який вам подобається. Для прикладу ми ось зняли кейкапи. Кейкапи тут double shot, подвійного лиття. Кейкапи мають хорошу товщину стінок, вони дійсно якісні. І якщо подивитись всередину, можемо побачити сам свіч, стабілізатор з заводу змащені і plate тут іде металевий. Клавіатура всередині також має шумоізоляцію. Ну а зараз можете послухати typing-тест.